Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні я пропоную поговорити про отримання відстрочки на новий строк, який в нас починається після 4 листопада 2025 року. Я пропоную поговорити про процедуру, нову процедуру отримання відстрочки, про зміни в процедурі отримання відстрочки, про те, які категорії військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку, знаходяться під особливим ударом і небезпекою саме в цей час, після 1 листопада 2025 року, а також про ті несподіванки, які можуть спіткати військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку саме в листопаді 2025 року. А перед тим, як ми розпочнемо більш детальніше говорити про заявлену тему, традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок. Адже на моєму каналі є багато цікавої корисної інформації правового поля нашої держави. Отже, розпочнемо розглядати заявлену тему і розпочнемо з самого головного. На даний час майже всі інформаційні джерела повідомляють про те, що з 1 листопада 2025 року буде фактично повністю змінено процедуру подання документів на отримання відстрочки. Якраз зараз у вас на екрані представлені інформаційні джерела, які повідомляють про те, що саме в Міністерстві оборони роз'яснено новації з 1 листопада з оформлення та продовження відстрочок. Більш того, на самому сайті Міністерства оборони теж розміщено пост з приводу зміни Міністерством оборони порядку надання відстрочок, а також продовження відстрочок під час мобілізації. Разом з тим, якщо подивитися на дані урядового сайту, зокрема щодо пошуку змін до постанови 560, то з'ясується, що останні зміни, які оприлюднені і стосуються саме постанови 560, це в нас на 1.09.2025 року, і це в нас постанова 1062. Якщо відкрити саму постанову 560, то з'ясується, що станом на сьогодні, 26 жовтня 2025 року, в нас теж немає внесених змін. Отже, фактично станом на сьогодні, 26 жовтня 2025 року, Першоджерело, яке б надавало чітку картину, яким чином буде здійснюватися отримання відстрочок в листопаді 2025 року, а також щодо продовження, порядку продовження відстрочок, немає оцього першоджерела законодавчого акту, який би це все чітко визначав і надавав розуміння, як це все буде. Саме через це я не записувала жодного відео з цієї тематики от досі, але враховуючи той ажіотаж, який створюється навколо даної теми, а також багато звернень моїх підписників, я хочу звернути увагу на наступні нюанси і буду використовувати дані, які оприлюднило на своєму сайті саме Міністерство оборони України. Отже, Міністерство оборони України повідомило, що з 1 листопада 2025 року в Україні починають діяти нові правила оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. При цьому, як я зазначала вище, на даний момент, станом на 26 жовтня 2025 року офіційних законодавчих норм не оприлюднено. Далі, Міністерство оборони повідомляє про ключові зміни. По-перше, це автоматичне продовження відстрочок. Це означає, що всі відстрочки, увага, увага, підставу для яких можна підтвердити в державних реєстрах або які не можуть змінитися з часом, будуть продовжуватися автоматично. І далі Міністерство оборони надає перелік категорій осіб, які фактично повинні отримувати відстрочки автоматично. Якщо уважно дивитися на оцей перелік, який наданий Міністерством оборони України, то повністю погоджуюся, що для більшості громадян, які мають право на відстрочку, ці відстрочки повинні таки бути продовжені автоматично і вже, напевно, оцей автоматичний, процедуру автоматичного продовження повинно бути запущено дуже давно, повинно було б бути запущено дуже давно. Це стосується, зокрема, інвалідів, це стосується багатодітних батьків, це стосується батьків, що мають дітей з інвалідністю до 18 років, батьків повнолітньої дитини з інвалідністю першої чи другої групи, також громадян, які мають дружину або чоловіка з інвалідністю першої або другої групи. Разом з тим є певні категорії, які включені в цей перелік, от саме в цей перелік, наданий Міністерством оборони, і які автоматично не зможуть отримати відстрочку або продовження відстрочки. Зокрема, це такі категорії, як лікарі-інтерни, які включені в перелік, ще раз наголошую, наданий Міністерством оборони, як категорія, яка автоматично буде отримувати продовження відстрочки. Поясню чому. З самого початку Міністерство оборони визначило, на це я звертала вашу увагу, що автоматично відстрочки можуть отримати особи підстави для відстрочок яких можна підтвердити в державних реєстрах або які не можуть змінитися з часом. Зокрема, звертаю увагу, лікарі-інтерни не внесені в жодні реєстри і повинні були до сьогоднішнього дня, да й на майбутнє, відверто кажучи, отримувати згідно норм законодавства от кожні 3 місяці два документи. Це довідку про навчання в вищому навчальному закладі і довідку про проходження практичного навчання в закладі охорони здоров'я. Тобто всім лікарям-інтернам дуже раджу підготувати відповідні документи, оці два документи, які я назвала, перепрошую, і обов'язково їх подати особисто до ТЦК або, як ми далі будемо говорити, через ЦНАП для отримання відстрочки, щоб не мати клопоту на майбутнє. Щодо педагогічних працівників, які мають право на відстрочку і працюють за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки, в мене до цієї категорії теж виникають питання. Адже основним документом, який підтверджує педагогічний статус громадянина, це наказ про прийняття на роботу, відповідна довідка. Даний документ в жодному реєстрі, крім реєстрів щодо звітності до податкової, не перебуває. І то в податковій перебуває просто дані про те, що відповідний громадянин працює от на цьому підприємстві, установі, тобто навчальному закладі. Звісно, в кожному навчальному закладі є особа, яка відповідає за військовий облік громадян і зобов'язана надавати певні дані до територіального центру комплектування. Разом з тим хочу нагадати всім громадянам, що право на відстрочку – це саме право, яке ви можете реалізувати або не реалізовувати. І реалізація права здійснюється саме поданням певних документів, які підтверджують ваше право на відстрочку і таким чином підтверджують саме ваше бажання отримати відстрочку. І якраз навпаки, якщо документи не подаються, це може означати фактично, що ви не бажаєте оформити право на відстрочку і отримати відстрочку. Тому педагогічним працівникам я також радила б не ризикувати і обов'язково подавати певний пакет документів на отримання відстрочки. До речі, звертаю увагу, знову звертаюся до цих двох категорій – інтерни та педагогічні працівники. Ці категорії, звертаю вашу увагу, віднесено до переліку 9 типів відстрочок, які можна оформити онлайн в застосунку «Резерв плюс», і це в нас позначено на сайті Міністерства оборони України. Ще раз звертаю увагу, для студентів так, можна оформити відстрочку через застосунок «Резерв». Для інтернів так відстрочку оформити на зараз неможливо.
Далі, Міністерство оборони говорить про те, що додатково ще два типи відстрочок додатково можуть з'явитися в застосунку «Резерв плюс» найближчим часом. Звертаю увагу на словосполучення «з'явитися найближчим часом». Це означає, що саме після 4 листопада 2025 року певні категорії, які визначені додатково Міністерством оборони України, зможуть оформити відстрочки через застосунок «Резерв плюс». Отже, що це за категорії? Це громадяни, хто доглядає за батьком, матір'ю з інвалідністю своїми або чоловіка, дружини, а також це категорія осіб, які батьки або матері, які самостійно виховують дитину до 18 років. Відверто кажучи, до цих категорій в мене теж є запитання, яким чином можна буде оформлювати відстрочку через застосунок «Резерв плюс». Але подивимось, як це буде оформлено в застосунку і як це буде на практиці. Єдине, на чому наполягаю і нагадую всім, хто мене слухає, ще раз, право на відстрочку є лише правом, яке ви можете використати, а можете не використовувати. Якщо ви не заявляєте про свої права, це не означає, що вам нададуть відстрочку просто без заявлення вами прав. Тепер ми з вами поговоримо дуже коротко щодо оформлення відстрочок. На сайті Міністерства оборони визначено, що тепер подавати документи на отримання відстрочки можна буде, як я зазначала вище, або через застосунок «Резерв плюс», або новим фронт-офісом приймання документів на отримання відстрочки будуть ЦНАПи. При цьому звертаю увагу, що ЦНАП – це лише установа, яка приймає документи. Рішення остаточно про надання або відмову в наданні відстрочки будуть ухвалювати все рівно територіальні центри комплектування. Отже, виникає дуже цікава ситуація. Фактично, до 1 листопада 2025 року будь-який громадянин, який має право на відстрочку, фактично за чинним законодавством може звернутися до ТЦК для подання документів на отримання відстрочки. Разом з тим, я не виключаю ті зловживання, які є з боку ТЦК і будуть, і, зокрема, в напрямку, коли, отримавши документи від громадянина до 1 листопада 2025 року, ці документи не будуть відфутболюватися працівниками ТЦК і не будуть вимагати від військовозобов'язаного повторно ще подавати певний перелік документів через ЦНАП.
Тепер хочу нагадати ті величезні черги, які були біля ЦНАПів, коли громадяни протягом 60 днів намагалися і повинні були уточнити свої персональні дані на виконання вимог закону. На жаль, те ж саме, я так розумію, чекає військовозобов'язаних громадян, чоловіків, особливо після 1 листопада 2025 року. Ситуація ускладнюється ще й тим, що до ТЦК громадяни могли подавати документи раніше, до 1 листопада 2025 року, цінним листом з описом вкладення, особисто ті, які вже отримали відстрочку і планували продовжити відстрочку. До ЦНАПу такі листи направити буде набагато складніше. Крім того, прогнозую, що буде багато питань з отриманням підтвердження саме про винесення рішення про надання або продовження відстрочки. Звертаю увагу, що Міністерством оборони було вказано, що з 1 листопада 2025 року паперових довідок про надання відстрочки не буде. Тобто вони скасовуються, дані про отримання відстрочки будуть виключно в застосунку «Резерв плюс» або ЦНАПи будуть друкувати відповідні витяги з реєстру про надання відстрочки певному громадянинові. При цьому, якщо в застосунку «Резерв плюс» військовозобов'язаний не побачить відмітки про надання відстрочки, для отримання інформації такому громадянинові, мається на увазі про розгляд його документів, для отримання інформації, зокрема відмови від надання відстрочки, такому громадянинові потрібно буде завітати до приміщення ТЦК. І тут виникає величезна, на мою думку, небезпека. Фактично немає гарантій, що військовозобов'язаного громадянина при такому візиті до ТЦК не мобілізують прямо на місці, ще до того, як він отримає оцей самий документ про відмову в наданні йому відстрочки. Звертаю увагу на абзац, який вказаний саме на сайті Міністерства оборони України. Якщо ви подали заяву за старою процедурою і ще не отримали результат про рішення, все одно повідомте відповідний ТЦК. Фактично, це є своєрідною підказкою, яка повідомляє про те, що для перестрахування військовозобов'язаний, який має право на відстрочку і фактично відстрочку може отримати виключно шляхом подання відповідних документів до ТЦК, не онлайн, такий громадянин для перестрахування може все-таки до 1 листопада 2025 року сформувати заяву, сформувати пакет документів та подати документи на отримання відстрочки шляхом надіслання цінного листа з описом вкладення на адресу ТЦК. Таким чином, військовозобов'язаний матиме 100% документальне підтвердження про те, що він все-таки заявив своє право на отримання або продовження відстрочки. Також хочу звернути увагу на абзац, опублікований також на сайті Міністерства оборони, який відповідає на питання, що ж робити, якщо відстрочка мала автоматично продовжитися, але цього не сталося. Міністерство оборони повідомляє, що ймовірно в державних реєстрах не знайдено підтвердження підстав для продовження відстрочки. У такому разі потрібно спробувати актуалізувати інформацію про себе в реєстрах онлайн. При цьому послідовність, яким чином військовозобов'язаний громадянин повинен оце актуалізувати інформацію про себе в реєстрах і при тому онлайн, не зазначається. Отже, зараз ми підсумуємо все-все, про що я вам зараз, сьогодні розказала. Станом на 26 жовтня 2025 року, по-перше, законодавчих документів, які підтверджували процедуру, як по-новому подавати документи на відстрочку, отримувати відстрочку, на зараз у відкритому доступі немає. До речі, як тільки з'явиться будь-яка інформація, буду записувати додаткове відео, тому слідкуйте за повідомленнями на моєму каналі, а для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. По-друге, якщо ви не отримували раніше відстрочку через застосунок Резерв Плюс, нагадаю, що через застосунок Резерв Плюс отримували відстрочку, до прикладу, в нас уже раніше студенти, особи з інвалідністю. Так от, якщо ви відноситеся до категорії громадян, які мають інформацію про можливість отримання відстрочки, яка, скоріш за все, не знаходиться в реєстрах, ви все-таки можете до 1 листопада 2025 року оформити документи за процедурою, оформити і подати документи на відстрочку за процедурою, яка ще раніше була затверджена і на даний момент вона дійсна, тобто чинна. Отже, направити відповідну заяву та пакет підтверджуючих документів на ваше право на відстрочку саме цінним листом з описом на адресу ТЦК. Таким чином, ви підтвердите фактично заявлене ваше бажання і право на отримання відстрочки. По-третє, будьте готові до того, що вам потрібно буде після 1 листопада 2025 року внести і подати документи саме до ЦНАП, віднести і подати документи на отримання відстрочки саме до ЦНАП через ЦНАП. Ще раз наголошую, право на відстрочку – це тільки право, яке ви можете використати або не використати. І для того, щоб означити, що ви плануєте використати своє право на відстрочку, ви повинні про це повідомити відповідне ТЦК, яке приймає рішення про надання або відмову в наданні вам відстрочки. Ще раз дуже коротко про нововведення, а саме про скасування паперових довідок про право на відстрочку. Наголошую на тому, що збої в реєстрах відбуваються дуже часто. Не виключені хакерські атаки на реєстри, які взагалі не виключено можуть знищити інформацію або дуже сильно пошкодити інформацію, яка знаходиться в цих реєстрах. Коли були паперові довідки з мокрою печаткою, у військовозобов'язаного громадянина був додатковий доказ отримання ним відстрочки. На зараз при відсутності довідки залишається виключно дані застосунку «Резерв плюс». Отже, як тільки в застосунку «Резерв плюс» ви побачили позначку про надану вам відстрочку, обов'язково згенеруйте оцей PDF-файл, в якому буде зазначено, що у вас є відстрочка. Роздрукуйте цей PDF-файл і обов'язково носіть з собою. Це буде мати хоч невеличке, але ж все-таки захист і доказ того, що при перевірці документів ви можете пред'явити працівникам ТЦК або поліції про те, що у вас є право на відстрочку, і що вони, якщо вони не зможуть саме знайти дані про вашу відстрочку в реєстрах. Тобто це буде мати хоч невеликий, але відсоток захисту вас при перевірці документів та повідомленнях працівників ТЦК або поліції про те, що вони щось не можуть знайти дані про вашу відстрочку в реєстрах. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі. До побачення.